Після минулорічної перерви у місті знову стартував відкритий турнір з боротьби дзюдо серед юнаків. Міські спортивні школи після тривалої роботи в онлайн режимі повністю відновили свій звичайний формат роботи.
Ми дуже вдячні дійсно Збройним силам України, котрі борються з ворогом і не дають можливість йому зайти до нас, і ми можемо дозволити вам уже в офлайн режимі виходити на всі заняття. Наша федерація дзюдо заснувала цей турнір, як воно починалося. А зараз уже чотири спортивні школи і клуб «Торнадо» займаються дзюдо, і більше трьохсот учнів займаються дзюдо.
У турнірі взяли участь шістдесят п'ять юних дзюдоїстів. Дві команди приїхали з Дніпра, одна з Запорізької області, Кривий Ріг та район представляли вихованці Широківської спортшколи та дев'ятої Д Ю С Ш. Дитячі єдиноборства проходили з обмеженням використання низки прийомів.
Нельзя кидки кидати з колін, нельзя через голову і нельзя робити кидок через груди. Тому що це в першу чергу для нас, для наших спортсменів це безпека.
Цей турнір був започаткований чверть століття тому двома ентузіастами дитячого дзюдо Валерієм Юсуповим та Павлом Сергійчуком. Зараз змагання досягли статусу всеукраїнських.
Борьба дзюдо, во-первых, во-первых, это спорт, прекрасный спорт. Немножечко его изменили японцы, чтобы ноги не хватать и так далее. Но это для детей это все, все. Они и двигаются, они быстро начинают, учатся быстро мыслить. Вот. Поэтому этот турнир, хорошо, что он сейчас после такого перерывчика начал, начался.
Гості відкритого турніру відзначають відмінну організацію змагань.
Дуже гарно, суддівство гарне. Мені подобається. Кубки гарні.
Ми усі друзі, усі давно друг друга знаємо, і президента федерації особисто Михайла Петровича Лового. Ми бачимось на всіх змаганнях і на Україні, і по Україні, всюди. Тобто приймають нас гарно.
Усі учасники турніру були налаштовані на перемогу.
Сьогодні буду питатися до першого місця.
П'ять років хожу вже, хочу зайняти перше місце.
Загальнокомандну перемогу здобули дзюдоїсти з Дніпра. У них сім золотих, шість срібних та вісім бронзових медалей. На другому місці криворіжці. У наших спортсменів одне золото, одне срібло та три бронзові медалі. На третій позиції гості з Запорізької області. У них одна срібна і одна бронзова медалі. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.